Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо говорити про Бога, тобто будемо богословствувати. Бог – це Творець Всесвіту, Творець неба, землі, людини, всіх нас. І наскільки людині буває важко пізнати Бога, наскільки ми, можливо, знаємо мало про Бога з такої однієї сторони, з одного погляду, настільки ми і багато про нього знаємо, тому що сам Господь Бог відкривається нам у Священному Писанні. Тому що Біблія, Святе Письмо – це є Слово Боже, сказане до людини. І все ж таки ми знаємо про Бога досить багато. І всі ці знання містить наука, яка називається богослів'я, тобто наука про Бога. Цікавим є те, що будь-які богословські визначення насправді це не є лише теорія, це не є там логічні якісь умовиводи, а насправді кожне слово, кожна інформація про Бога – це те важливе, що потрібно для нашого життя, повсякденного нашого життя. І сьогодні ми спробуємо поговорити про Божі властивості, тому що богословська наука, яка говорить про Бога, про те, що Бог є Тройця, про те, що Бог є любов, також виділяє такі властивості Божі. І ось частину властивостей ми сьогодні розглянемо. Перш за все, Бог є вічний. Що означає, що Бог є вічний? Це означає те, що Бог не має ні початку, ні кінця. Бог є несотворений, Він завжди існував. І дуже часто це особливо діти запитують таке питання. Коли їм сказати, що Бог є вічний, діти кажуть, а де він взявся, а хто його створив? Тоді ми кажемо, Бог є вічний, його ніхто не створив, він завжди існував. І тоді діти запитують, а що було до того, дуже давно-давно, коли ще нічого не було? Чи був Бог тоді?
І ось ці питання такі дитячі чи навіть дорослі люди, коли над цим замислюються, то питання правильне, логічне, але воно трошки <clears throat> не відображає Божої реальності. Чому так? Тому що Бог, який є вічний, Він насправді є творцем часу. І той час, в якому ми живемо, він також був створений. Святі отці кажуть, що перші слова Біблії «на початку Бог створив небо і землю», у слові «на початку» вказано на творіння часу. Тобто час, який плине, і наше життя, яке також триває в часі, це та категорія, яку створив Бог. Бог же перебуває поза часом, у вічності. І от що таке вічність? Що таке час? Святий преподобний Максим Сповідник сказав такі слова, що час – це є вічність, яка рухається, а вічність – це є час, який не рухається. Ну, як це можна собі уявити? От я вже таку колись аналогію наводив. Коли студент чи учень сидить на нецікавому уроці, чи на такій скучній, нудній лекції, то час дуже довго триває. І студент чи учень дивиться на годинник, коли вже це все закінчиться. Це час такий хронологічний. Але зовсім інша картина, коли, наприклад, хлопець і дівчина йдуть на побачення. І двоє десь в парку чи за столиком в кафе сидять, любуються одним одним, і вони часу наче не відчувають. Немає такої протяжності. Так ось, останнє, коли людина не відчуває часу, це щось подібне на вічність. Це коли людина існує повнотою свого життя, але не відчуває, що цей час кудись рухається. І тому, коли ми говоримо про вічність, чи про те, що ми прагнемо Царства Божого, в якому нема часу, а є вічність, це означає, що ми прагнемо бути в такому стані, коли ми не відчуваємо плину часу, але відчуваємо всю радість, всю насолоду, все блаженство у повноті. Ось приблизно в такій вічності перебуває Бог. Тому перша Божа властивість, що Бог є вічний, це те, що Він поза часом, хоча у часі нам допомагає, підтримує, але Він існує у вічності, до якої і ми прагнемо.
Наступна Божа властивість – це є всюди присутність. Церква вчить, що Бог є всюди. І де б ми не були, де б ми не знаходились, Бог завжди в повноті є поруч. І це дуже важливо в той момент, коли ми або сумуємо, у нас якісь випробування в житті, і ми думаємо, ну невже Бог цього всього не бачить, невже Він не допоможе, не підтримає. Так ось, оскільки Бог є всюди присутній, значить Він зараз, в цю секунду, поруч з нами. Він бачить, розуміє нас, співстраждає з нами, допомагає нам. І ми повинні лише відкрити своє серце і відчути Його допомогу, Його присутність. Так само ця властивість Божа є дуже актуальною в той момент, коли ми чинимо гріх. Буває так, що коли ми робимо щось погане і думаємо, що цього ніхто не бачить і не помітить, ми помиляємося, бо Бог всюди присутній, Він поруч, Він бачить і, можливо, також сумує, проливає так умовно сльози через наш гріх, через те, що ми робимо зараз зло. І Бог є також поруч, і молиться, і любов Божа розпинається в той час. До речі, це дуже така аналогія гарна, коли є діти. Наприклад, ми маємо дітей, діти слухняні, батьківська любов є тріумфуюча, торжествуюча. Коли діти не слухняні, та сама любов батьківська – це є хрест розп'яття, яка нас внутрішньо роз'їдає, мучить, ріже, хвилює. Але та сама любов. Отак і Господь Бог, який всюди присутній, який поруч з нами, Він в один момент є любов'ю тріумфуючою, в момент нашого гріха це любов розпинаюча за нас. Ще виділяють таку Божу властивість, як всемогутність. Ми, коли читаємо Священне Писання, ми бачимо, що Бог є всемогутній. Бог може все. І дуже цікавим є, знову ж таки, ті самі дитячі питання, тому що діти є безпосередні і вони задають дуже гарні питання. І таке було питання: якщо Бог всемогутній, якщо Він може все, то чи може Бог створити такий камінь, який би не міг підняти?
Якщо він не може підняти, значить він не всемогутній. Якщо не може створити такого камня, то значить також не всемогутній. І це така задача, яка, до речі, навіть філософи, мислителі задавали. Така схоластична, логічна задача. Але і на це питання є відповідь. Так, Бог всемогутній, Бог може все. І Бог навіть створив такий камінь, який не міг підняти. І цим камнем є свобода людини. Бог дарував нам свободу. Але Бог не може цією свободою маніпулювати. Людина вільна у своєму виборі. Вона може йти за Богом, а може від Бога відмовитися. Це вже залежить від людини. Бог підказує, допомагає, підтримує, завжди поруч з нами і підказує правильний шлях, але від людини залежить, як вона цією свободою скористається. Тому водночас ми бачимо, що Бог всемогутній, але поруч з всемогутністю є велика Божа любов. Наступні Божі властивості – це є милосердя і справедливість. Ці дві властивості є поруч між собою. Вони взаємно пов'язані одна з одною. Бог є справедливий і справедливий суддя, але водночас Бог є милосердний. Тому що коли Бог був тільки справедливий, то все людство і весь світ давно б уже були знищені через наші гріхи. Тому що якщо дуже справедливо ставитись, то людина просто втонула в гріхах. Але Бог є і милосердний. І водночас Він дає завжди шанс на покаяння, шанс на виправлення, шанс на те, щоб знову стати дитиною Божою. Тому поруч з милосердям і йде зразу і справедливість. І знову ж таки, і в нашому житті також ця Божа властивість є дуже такою помічною, тому що де б ми не були, чи в суспільстві, чи у сім'ї, чи в колективі, ми також якось живемо, якось діємо. І перед нами також стає питання, як нам ставитись до інших, чи справедливо, чи милосердно.
Якщо людина буде тільки справедливо, принципово ставитись до інших, от буває так, що кажуть, це дуже принципова людина, то в результаті таку людину можуть зненавидіти. Коли людина буде тільки милосердною, все прощати, все дозволяти, то через деякий час вилізуть на голову. І нічого доброго людина не зробить у своєму житті. Але коли ми будемо за прикладом Бога бути водночас справедливими і водночас милосердними, то тоді ми зможемо багато добрих справ зробити там, де ми знаходимося, чи на роботі, чи вдома, коли будемо в якісь моменти, так як, наприклад, вчитель, чи викладач, чи будь-який керівник, де треба бути суворим, а де потрібно проявити людяність, там треба проявити це милосердя, цю людяність. Тому говорити про властивості Божі можна і далі, і багато, однак, коли ми ось ці перелічили, це вічність, всемогутність, всюди присутність, милосердя, справедливість, це вже є для нас прикладом того, як і ми, які створені на образ Божий, як ми повинні жити, як ми повинні ставитись один до одного, де б ми не були, завжди повинні наслідувати Бога. Тому що Христос так і сказав, що ми повинні бути досконалі такими, якими є досконалим Господь Бог. Амінь. Христос Воскрес!